Всім привіт, слава Україні! Приїхав я працювати гербіцидом по цьому, по пшениці. Будемо забирати, пробувати забирати бур'ян. Уже от пшениці вилазить, не знаю, наскільки це вже буде ефективно, того що пшеничка вже доволі таки немаленька. Вже що? Зараз попробуємо виломати, блін. Це без корінця. Отакий вже вигляд вона має. Так що подивимося, наскільки це буде ефективно, наскільки це спрацює. Так. Вчора раніше не приїжджав. Йшли дощі майже 2 тижні. 2 тижні були дощі без перестанку, день в день. В'їхати в поле, звісно, я б не в'їхав. Ні, в'їхати в'їхав би, намісив би такого, що потім не було б що молотити. Так що зараз ми це все діло пройдемося, попробуємо обробити. По хворобах, не знаю, листочків не видно. Не видно такого нічого, ніякої плямистості. Хоча де-не-де щось де-не-де та є. Попробуємо вирвати. Так. Зараз заколотається оприскувач, розложую крила і шуруємо. Сьогодні працюємо тут по пшениці, на городах пшениця, ячмінь. І попробую ще ярий ячмінь, якщо встигну, якщо мені хватить часу, обробити. Бо щось мені трошки трактор мені мозок виніс, не хотів заводитися. Десь трошки воздух підсасувало. І він, бідняка, ні в какую. Геть акумулятора посадив, але дали прикурити, завели. Так, ладно, все, розложується, я буду починати працювати. Так, окроплюю поле вже. Не знаю, тут пшениця, коротше, щось я взагалі офігевший. Є місця такі, що просто жопа. В чому проблема? Без поняття. Місцями нормально, а місцями, блін.
Так, ладно, зараз я докроплюю. Переїжджаю на город. На городі включуся. Працюємо по ячменеві. Пане, то він вже трошки завеликий. А бур'яну тут, в принципі, в ньому не видно. Можна було його і не крупити, блядь. Ну нічого, вже раз почав. Значить, докроплю його до кінця. Все в притірку, бляха-муха. Так, ладно, ще заїду на пшеницю, на пшениці включуся. Почав працювати по пшениці. Пшеничка на городі теж вже велика. Треба було набагато раніше по ній працювати. Ну нічого, щось воно. Так треба, щоб не позалазити, блядь, не позабирати. Ці ліцерки і ту всю херню. Оце в городах саме жорстко я не люблю, блядь. Того що понасіювано всякої. Так, ладно, буду я кропити, докроплю. Десь включуся. Так, закінчив я кропити. Кажу, це вже точно не та фаза, в якій треба було внести. Вже набагато, не знаю, чи воно щось дасть, чи не дасть. Ну, коротше, один фіг це буде на корм свиням, коровам, так що якось так. Може щось поможе, а може нічого не поможе. Зараз їду додому, ставлю набиратись оприскувач ще один. І поїдемо ще покропимо ячмінь. Десь буду на ячменеві включуся.
Працюю по ячменеві, тут після гречки. Свиріпа така, що просто жопа. Не знаю, попробуємо щось зробити, що з того вийде. Так, трошки підніму, ладно, буде працювати, бо, блін, неудобно. Тут трошки назад здати, щоб це все захватити, блядь. Блядство. Щоб крила не повідривати, саме головне, блін. Так, добре, працюю я. Там включуся. Пройшовся по другому городі, другий город більш-менш чистий. Якраз в одну сторону повністю все забрав. Зараз заїдемо на овес. Після вівса ще один ячмінь. І не знаю, чи мені... Та що мені більше хватить, коротше. Ладно, поки що їду, там далі буде видно. Так, покропив овес. Овес теж, в принципі, зійшов непогано. Може бути. Тут от з краю щось, не знаю. Десь трошки якийсь промах був. Ну, що зробиш? Нічого вже не зробиш. Що є, то є. Десь сушники, певне, завалило. Там далі нормально. Так, що ж, переїжджаємо далі на ячмінь. Тут теж трохи попід край. Ладно, то таке. Ладно, переїжджаю на ячмінь. Заїхав на ячмінь. Не знаю, надіюся, мені тут ще хватить покропити. Ще під хатою є ячмінь, але під хатою, певно, то, напевно, то точно не хватить. Треба завтра докупити буде. І ще крупанути під хатою. Щось тут з одної, з цієї сторони більш-менш нормальний, з цієї сторони щось жовтий. Що за приколи, не знаю. То якраз має хватити, бо тут на круг зараз зайдуть і все. В тих кончених городах, блін, набагато розхід більший. Аби ще до кінця хватило.
Завтра візьму 100 літрів заколочу, мені під хатою 100 літрів хватить. Тут теж свиріпа, але тут свиріпа не така. Там на тому городі, що я самий перший кропив ячмінь, то там взагалі просто ужас. І все. Так, ладно, буду я складатися. Завтра ще буду кропити під хатою і ще там включуся. Поки що все. Нарешті дійшли руки покропити ще города під хатою. Зараз ми цим і займемося. Ладно, працюю я, потім результат знімлю, покажу. Так, що ж, <clears throat> в принципі, тут ячмінь під хатою більш-менш непоганий. Вже почав кущитися. Десь, я думаю, <clears throat> тижня з півтора пройде, днів 10, коротше. І буду вносити ще підживлення, карбоміт і ще в мене є мікродобрива, <clears throat> внесемо. Коротше, і потім десь вже включуся разом, коли буду вносити карбоміт. Карбоміт буду вносити тільки по ячменеві. Ячмінь овес, все, більш на пшеницю не поїду. Ну, тоді включимося, подивимося, як спрацював гербіцид, як позабирав бур'ян. Поки що, думаю, все. На підживленні включуся і якраз буде кінець для цього відео. Всім привіт, слава Україні! Сьогодні будемо працювати по ячменеві, по листові. Вношу карбоміт. 8 кг на гектар розчот. Плюс гумат. Мав ще гумат тогорічній. Також його заколотив сюди. Дощів немає, ячмінь взагалі. Йти не хоче. От щось сьогодні трошки прихмурилося, може піде, зараз це все діло внесемо. Може воно якраз нормально і поможе.
Ячмінь каже, ячмінь взагалі цього року, бляха, просто піпець. І вже прапорцевий лист вигнав. Так, ладно, буде переїжджати я на овес, і тут ще один город ячменю. Вже дощ починає даже капати, може і не вспію покропити. Дивіться, щоб понімати всю печальність ситуації. Я не знаю, він сантиметрів 25 це максимум. Сіяв з міндобривом. Він тупо стоїть і не йде. А де він піде, як вже от щілини, палець влазить. Вже більше місяця дощу не було. Коротше, фіг його знає. Ну от щось трошки позатягувало. Може, щось і піде. Не знаю, що з нього буде, з того ячменю чи не буде. На городі має краще рости, ніж в полі, бо як не як гній якийсь кидався. Та ще плюс міндобриво, сіяв з міндобривом. Так що якось так. Надіємося, що ця суміш трошки щось, хоч щось трошки дасть. Так, ладно, працюю я, бо може і не вспіти. Працюю на останньому городі. Тут ячмінь трошки кращий. Ну, найкращий під хатою. Що під хатою включиться, покажу. Там не знаю. Ну, того, що затишніше, не знаю. Може, вологи більше. А там саме кращий. Хоча сіялося все в один день. Всюди міндобриво давав. Без поняття в чому. Тут дуже багато було свиріпи. Це така жовта херня, похожа на ріпак. Якщо хто не знає. Дуже багато її було, але попалило все. Догорає вже. Майже повністю догорає. Так що ж, все, буду я змотуватися і їхати додому. Якось так. Поки що все.
Буду вже під хатою включитися, покажу, що там, який ячмінь. Так. Отакий от вигляд має ячмінь під хатою. В принципі, непоганий. Кропити я його не став. Того що тут, коротше, на один оприскувач я не захвачу. Лишається ще, ну, десь метр лишається, коротше. І треба робити розворот і їхати донизу. Коротше, я його, виходить, я його більше витолочу, чим буде якийсь толк з того, а не кропіння. Так що вирішив його не кропити. А ось тут не виїду, тут нема виїзду. Треба заїжджати знизу, робити розворот і їхати назад донизу. Так що вирішив його не кропити. Подивимося. Я думаю, і так, в принципі, непогано буде. Ух. Так, ладно, що ж, певне, це вже буде кінець. Будемо монтувати, виложувати відео на канал. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Десь вже буде трошки більший колос. Знімлю, покажу, що з того вийшло. Якось так. Дякую за увагу. Кому цікавий даний контент, підписуємося. Пальчик догори. Слава Україні! Героям слава! На все добре.